Так як я вчителька початкових класів, то більшу увагу приділятиму саме цій сфері. Отже, коли дитина йде в перший клас, однозначно батьки задумаються, що дитина має вміти. Або ж вчитель зробить зустріч і перелічить добрячий список всього. А як же насправді це все має бути? Законодавство України поки що не встановлює вимог до знань для вступу до першого класу. Однак є такі рекомендації. Тобто завжди є своє але. Отже, що тут хочуть? Зачитую. Фізичний розвиток, а саме дрібна моторика, вміти тримати олівець, малювати, ліпити, зав'язувати шнурки, застібати гудзики. Координація – вміти бігати, стрибати, ловити м'яч. Отже, давайте розберемо, що до чого. Вміти тримати олівець. Скажу по правді, багато дорослих не вміють це робити правильно. Але добре, щоб дитина, йдучи в перший клас, вміла взяти олівець у робочу руку і правильною стороною, тобто пишучою частиною вниз, а не вгору. Якщо дитина буде брати олівець в пальці, а не в кулачок, а що вміти ним хоч щось малювати чи розмальовувати, це вже буде дуже добре. Просто уявіть ситуацію, що дитина вперше візьме олівець в руки саме на уроці. Що ми робимо, коли бачимо щось нове? Розглядаємо, чи воно нам буде здаватися безпечним, тоді торкаємось. Торкнулися, якщо нічого не сталося, нас не вкусило, струмом не вдарило, то ми починаємо крутити ту річ у руках і розглядати, пробувати щось нею робити. Діти можуть ще пробувати на запах і смак. Уявіть, вчителька каже: обведіть на малюнку такий-то предмет, а дитина знайомиться з олівцем. Скільки часу втрачається? Наступне – це малювати і ліпити. Що саме малювати і ліпити не вказано, але адекватно то дитина має знати про такі заняття і що для них потрібно. Тобто, якщо ми будемо малювати, нам потрібні кольорові олівці, якщо ми ліпимо, ми беремо пластилін. В ідеалі то вміти зображати прості фігури. Далі зав'язувати шнурки. Це важка тема. Не всі в четвертому класі вміють з цим впоратись, але вчителі вже пристосовані і вміють швидко це робити. А ще така сама ситуація із замками від курток. Особливо, коли починається тривога і треба швидко одягнути дітей, то виробляється дуже класна навичка у вчителів. Швидко впоратись із будь-якими застібками, замками і шнурівками. Наступна координація – вміти бігати, стрибати, ловити м'яч. Для дітей притаманно багато рухатись, тому з цим проблем зазвичай не виникає. Для дітей є не зовсім хорошою штукою саме те, що їм прийдеться сидіти за партою. І про це ми більш детально поговоримо далі.